Небесні сотні тричі! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Кавацюк! Виходи! Влада цієї структури просто зневажається і нівелюється. Я не розумію, за що тоді стояв Майдан? За що загинула тоді Небесна Сотня? Чи вони хочуть, щоб ми їм лист звернення написали? Де ти, пан Кавацюк? Не чути його. Ну ми сходимо в гості тоді, так, побратими? Так. Ну ми йдемо на прийом. Всі чекаємо.
Народу є питання.
Що ви не чуєте, що вас тут камера?
Так.
Я не чую, я зараз не чую.
Не чути тут?
Добре.
Доброго дня. Та чути, чути, не стоянку. Пішли.
Що на це?
Пішли до людей.
Пішли.
До побачення.
Друже Калина.
Все.
Що, ви не хочете?
Ні, я не хочу.
Чого?
Бо я не хочу.
Ви не служите українському народу?
Я служу українському народу.
Ну то йдемо з народом поговоримо.
Добре.
Пішли. Все, пішли.
До побачення.
Як до побачення?
Як до побачення. Ми до вас додому не прийшли.
Бо зараз народ сюди зайде. І люди мають до вас запитання, які зібралися п'ятсот чоловік на Майдані.
Будь ласка. Добре.
Хочуть почути вас.
У вас є якісь запитання, я готовий з вами обговорити всі питання.
Я казав, у людей є запитання, і ви маєте почути їх і на них відповісти зараз.
Я, ви є ініціатива. Потім розкажу людям все.
Розказали, що, розказали людям, що до чого, як, куди, і на тому кінець.
Добре, нема проблем. Потім бігом.
Давайте беріть за мною.
Василь, для чого це? Василь, а ми ж, ми ж говоримо нормально.
Ти говориш.
До людей просить! Дай він до людей вийде! Ви, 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 ви кому що крутите? Йому чи людям?
Заяву. Заяву. Чи що?
Я нічого писати не буду.
Ого! Йдемо тоді Франківськом катати. Пішли! Пішли! Давай! На вокзал! Аж позору для юстиції! Ганьба!
Я тобі за дітей, за батьків! Ганьба!
Карточку і хочу написати заяву. Ти! Заяву, сука! Ти, я тобі за зраду Майдану! Вже досить, досить! Це чистий четвер, запам'ятайте, що ми християни!
Ніяка підай ми!
Ну що, давати листочок чистий і ручку, пишемо заяву.
Ручка тут,
Він тугий трохи!
Ця людина зареєструвала в нашій Ivano-Frankivській області антиукраїнське злочинне бандогрупування "Опозиційний блок".
Що ми провели сьогодні процес, який заставить задуматися кожного чиновника в своїх діях. Або він рахується з громадськістю, або він катається в смітнику. Так? Так! Ми вимагаємо від Кавацюка так само написати заяву на звільнення. Так? Так! На що він уперто відмовляється?
Міліція сідає сюди. Хто там міліціонер є?
Міліція є!
Сідайте в машину.
А ну, де є правоохоронні органи?
Везеть хай на Сахарова його зразу, хай дає посвідчення.
Правий сектор! Правий сектор! Слава Україні!